Доброго усім дня! Показую свою мікаду в теплиці. Отакі високорослі і отакі плоди. Розсаду робила сама з тих сім'ян, що зібрала. Дали мені в прошлому році один томатик. Я його зібрала, висушила, і у мене була велика кількість розсади. Посадила трошечки в теплиці. І завдяки тому, що ці помідори, вони ґрунтові, я всі інші посадила отуда. Там вони ніякі, не опилюються, не зав'язують і дуже погано ростуть, їм там жарко. Так от, от вам, будь ласочка, теплиця. Відкрито все. Оці дві створки, ці дві створки відкрито, тільки зверху полікарбонат прикриває. Ну, не, ну, я так розумію, що не так сильно пропускає жару, бо отак виходить тінь. І цим томатикам у мене тут добре. Так от, що виходить по, по помідоркам? Значить, є одна отака. Бачите, яка здорова, прям в руку не поміщається. Отака є. От, тут ще одна здорова така. Ну, а тут прям їх багато. Прям зав'язала гарнесенько. Єдине, що я пожаліла, що поубирала у всіх помідорках знизу пасинки. Надо було один залишити. От як тут. От. Чому? Тому що, виходить, що воно йде доверху. Тут йому вже мало місця. Не думаю, що тут воно щось буде зав'язувати. Можна було прибрати половину і перевести на пасинок основний. Ну, на слідуючий рік попробую. В цьому році вже не буду. Так, отак вони зав'язали. І, скажімо так, більше не сильно і зав'язують. Чому? Тому що мені кажеться, що все ж таки е, жарко і е, пильця стерилізується. От я такий варіант чула, що, по-моєму, є ще такий момент, що пильця сама не запилюється. Отак. Так що зараз буду збирати і покажу, скільки їх у мене вийшло. Так, ну отак у мене вийшло.
Мікадо може стояти. Якщо її поставити в прохолодне місце, вона, в принципі, досить довго може стояти. Цю ще не зірвала, бо вона трошечки зеленковата, може через пару днів. То й то, що ще не зірвала. Розкрила одну помідорку. От така вона аж сахарна і дуже-дуже смачна. Дуже класна. Буду однозначно збирати сіміна і буду однозначно е, саджати на слідуючий рік. Це старий сорт, ще з давен-давен. Жіночка одна вирощує їх кожен рік і нові собі не докупляє. Тобто це сто відсотків старий український сорт. Їй він достався від бабусі, от вона його вирощує, так вона їм поділилася. І тепер у мене є така помідорка. Ну, дуже-дуже смачна. Ну, як, як кавун. Як кавун сахарна така. Дуже я довольна. Такий в мене результат по теплиці. Слава Богу, що вона в цьому році у мене появилася, бо були б без помідорів.